Так ти показуєш свою відданість, Джейд. Кітано, ти прямуєш за мною, коли я дуже хочу побути одна, а потім мені ще й дорікаєш? Я не потерплю, щоб мене лаяли, як якесь дитя. Будь обережна, я ще не бачила, щоб твій батько так на тебе сердився. Ти принцеса, він чекає від тебе більшого. Я знаю, чого він чекає. Поговоримо пізніше, коли ти зможеш вислухати. Принцеса Кітано, я прошу аудієнції. Мешканці царства землі, ви смієте наближатися до мене? Послухай, Люба, ми не хочемо битися. Але будемо, якщо доведеться. Я навчу вас повазі. Шао Кан хоче бачити смерть після битви. Я йому її дам.
I will give it to him.
Можливо, Лю Кенг у тобі помилявся.
Perhaps Liu Kang was wrong about you. Or perhaps he sensed, as I do, that there is conflict within you.
А може він, як і я, відчув, що в тебе є сумнів. Дякую.
Thanks. Ow.
Ой, а чого ви не бачили у своїх видіннях?
Couldn't have seen that in one of your hot flashes?
Щось нашіптує тобі, що все має бути по-іншому.
Something whispers to you that circumstances should be different. That you should be different.
Що ти маєш бути іншою. Ти більше схожа на Сіндел, ніж на Шао Ка.
You are much more like Sindel than Shao Kahn.
Але вона мертва.
She is dead.
Моя мати мертва, так.
My mother is dead, yes.
Навіщо ви?
You need
Why do you...
Тобі потрібні відповіді, Кітано.
answers, Kitana.
Я допоможу тобі знайти їх, якщо ти мені довіришся.
I can help you find them if you will trust me.
Вирушаю в ями плоті Шан Цунга.
Go to Shang Tsung's flesh pits.
Там багато чого відкриється.
Much will be revealed there.
Ями плоті?
The flesh pits?
Але мені заборонено.
But I am forbidden to...
Так, заборонено.
Yes, you are.
А чому?
And why is that?
I don't know.
Я не знаю. Скажіть мені,
Tell me.
You must discover your true path.
ти маєш знайти свій істинний шлях. Сама. Покажися, Джейд. Я знаю, що ти йдеш за мною. Знову. Все ще йду за тобою. Я знаю, куди ти прямуєш. Мені наказано не пускати тебе туди. А чому? Я не заперечую наказам імператора. Кітано, прошу, відступи. Я не можу. Цей шлях може привести мене до правди. Вибач, Джейд. Але я не дозволю мене зупинити.
Я намагалася тебе попередити. Але я маю це зробити.
This is something I have to do.
В ім'я всього. Вона виглядає як я.
She looks like me.
Сестричко. Така гарна, така чесна, така сумна та самотня.
So fair, so sad. Come, let us be a family.
Давай станемо сім'єю. Ти мені не сім'я, ти чудовисько.
You're a monstrosity.
Прощавай, сестричко. Не можна так поводитися з сестрою. Мерзенна свиня, думаєш, мій батько це потерпить? Цю гидоту, яку ти тут створюєш. Я лише вдосконалюю вас, принцеса, якби тяжко це не було. Мовчати! Я притягну тебе до Шао Кана за твою бороду. Підіймайся.
You will stand before my father and confess your deeds.
Ти станеш перед моїм батьком і зізнаєшся в скоєному.
I would not disturb you, Father, if this matter were not of utmost importance.
Я б не турбувала тебе, батьку, якби це не було так важливо. Я вважаю, що ти маєш знати, чим Шан Цзун займається останнім часом.
I felt you should know what Shang Tsung has been doing as of late. The Conjurer has created horrid replicas of me, crossbred with Tarkatan blood.
Цей чарівник створив жахливі копії мене, вмішані з тартаканською кров'ю. Одна була жива і напала на мене.
One was alive and attacked me.
Відмінно, чаклун.
Ти знав? Ти дав на це добро? Як ти міг? Ти ж мій батько.
Я твій імператор. Твій батько був слабким королем Едені. Я вбив його під час злиття його царства зі зовнішнім світом і взяв його королеву у свої дружини. Якби я тільки не дозволив Сіндел переконати себе в твоїй цінності. Але тепер в мене є справжня дочка.
Рейден мав рацію. Ти брехав мені все моє життя.
Відвести її до вежі. Я зроблю з неї приклад для інших. Повертайся до ями плоті. Приведи до мене мою дочку, Міліну.
Я тебе підвела, Кітано.
Тепер я заглажу свою провину.